Dar la vuelta, dar una vuelta, dar vueltas, darse la vuelta. Вони такі схожі, але означають різне. Давайте розбиратися. Dar la vuelta буквально означає повернутися, розвернутися. Як правило, для того, щоб піти в якусь іншу сторону. Розвернутися і піти кудись в іншу сторону. Dar la vuelta з означеним артиклем. Dar una vuelta означає прогулятися, тобто зробити якесь коло, dar una vuelta, коло зробити, прогулятися. Наступне. Dar vueltas. Dar vueltas. Це багато кол робити, бродити, коли ви заблукали, ходите, бродите, шукаєте вихід. Це dar vueltas. І останнє darse la vuelta – це обернутися. Як правило, для того, щоб подивитися на когось. А напишіть в коментарях, чи знали ви ці нюанси про такі фрази.